Можливо, ще спиш, я не знаю. Та де там, давно вже не спиш. На останніх штрихах небокраю ти малюєш долонями тиш. Провожаєш зорю на спочинок, обіймаєш зажурену ніч. По шнурочку дрібненьких стежинок йдеш світанку поволі навстріч. Ти так мудро придумана Богом дарувати творінню життя. Ти мій дім, і під твоїм покровом в моїх грудях пульсує жага. Я приїду до тебе вже скоро, хай минають розлуки сумні. На всі груди гукну ще із двору. Як потрібна ти, мамо, мені.